Одні агрономи краще, ніж фермер, ніхто не зробить. Ну, це добре, що фермер нічим краще, крім нього, ніхто не зробить. Банальне питання, да, тобто до людини, яка написала цей коментар. Одною із поширених хвороб по зерновим, я думаю, що ви вирощуєте зернові, являється банальний септоріоз. Скажіть, пожалуйста, ви знаєте період життєдіяльності і цикли розвитку даної хвороби, яким методом і як правильно захищати від даної хвороби, якими фунгіцидами, якими діючими речовинами, в який час? Це по поводу коментаря «всі одні агрономи». От банальне запитання. Тобто, чи просто подивитися в каталог, подивитися, що виробник пише, що моя діюча речовина захищає, вносьте, і вам буде щастя. Дайте зразу відповідь на це запитання для того, щоб